Кожен сезон – це нові можливості для аграріїв удосконалити технології та підвищити врожайність. Які культури будуть у пріоритеті у дві тисячі двадцять п'ятому році та як оптимізувати підходи до вирощування? Давайте розглянемо ключові тенденції разом. Загальні тенденції сезону. У новому сезоні фермери продовжують робити ставку на ключові культури, які забезпечують стабільний дохід і витримують зміни клімату. Водночас деякі культури поступово скорочують свої площі через економічні фактори та ринкові умови. Також ми спостерігаємо перехід до більш ефективних технологій вирощування. Фермери шукають можливості отримати не тільки високий врожай, а й стабільність та якість, яка дозволить отримати максимальну рентабельність кожного сезону. Що буде з основними культурами? Зернові культури одинадцять тисяч шістдесят сім гектарів, сорок вісім цілих одна десята відсотка від загальної посівної площі. Попри всі виклики, пшениця та кукурудза залишаються основними культурами, які забезпечують продовольчу безпеку. Очікується, що посіви пшениці залишаться стабільними, а на кукурудзу планується збільшення посівних площ, бо торгівля цієї культури знову активізувалася. Олійні культури вісім тисяч вісімсот дев'яносто два гектара, тридцять вісім цілих сім десятих відсотка від загальної площі посіву. Соняшник та ріпак залишаються безперечними лідерами серед олійних культур, а площі під соєю можуть трохи скоротитись через зміни на світовому ринку. Альтернативні культури. Все більше фермерів придивляються до нішевих культур, таких як нут, сорго або гірчиця, які можуть стати перспективними у деяких регіонах. Актуальні тенденції у агровиробництві. Сільське господарство постійно розвивається, і дві тисячі двадцять п'ятий рік не став винятком. Серед ключових тенденцій нового сезону – підвищена увага до ефективності і використання ресурсів, оптимізація технологій живлення для досягнення максимальної врожайності, використання сучасних методів аналізу ґрунту та адаптації агропідходів. Аграрії все частіше обирають рішення, які забезпечать стабільний врожай і високу якість продукції, поєднуючи традиційні методи з інноваційними підходами. Це відкриває нові можливості для підвищення рентабельності агровиробництва. Підсумки та перспективи сезону. Ретельне планування, сучасні методи вирощування та правильне живлення – це ключові фактори успіху в сезоні дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. Поєднання цих складових дозволяє ефективно використовувати ресурси, підвищувати врожайність та оптимізувати витрати. Створюємо майбутнє агровиробництва разом, використовуючи передові технології та перевірені рішення.